Ранок, любі діточки! Я вас вітаю з початком нового навчального тижня. На цьому тижні ми з вами будемо розмовляти, дивитися різні відео, грати, робити тематичні поробки на тему «Безпека в нашому житті». На жаль, нас зараз в нашому житті дуже багато небезпеки, яка нас оточує, і ми з вами повинні бути дуже обачними. Тому сьогодні я хочу з вами виконати поробки солоденької, дуже красивої та привабливої цукерочки. Я вже зробила заготовочки, зараз покажу, як треба її ем, зліпити разом. Але ми повинні з вами пам'ятати, цукерка не дуже гарно діє на наш організм, вона шкодить нашому організму, а саме нашим зубкам. Але найголовніше, що треба пам'ятати, що ніколи, ніколи, ніколи не можна брати цукерки від незнайомих людей на вулиці. Тому пам'ятайте ці правила і ніколи їх не забувайте. А тепер переходимо до цукерки. Я взяла аркуш кольорового паперу, на який я буду приклеювати а, свою цукерку. Вирізала форму. Спочатку це була форма прямокутника, а потім краєчки я обрізала, утворивши такі трикутнички по краях. Приклею її в центрі. З двох боків наша обгортка буде мати два трикутничка, можна зробити іншого кольору, а також прикрасити саму обгортку. Коли ми заходимо з вами в магазин, ми бачимо, які вони яскраві, різнобарвні, скільки на них різних надписів та малюнків, і ми одразу з вами хочемо її скуштувати. Тому я вирізала ось такі малесенькі смужечки і приклею їх по діагоналі на мою цукерку. Мій смаколик готовий. Бажаю вам успіхів і буду чекати на ваші смаколики.